Говоримо про те, як правильно записувати слова з ненаголошеними звуками «е» та «и». Відкриваємо підручник на сторінці 16 і починаємо опрацьовувати вправу першу. Прочитайте у ролях розмову Гаджика і Родзинки. Гаджик, у чому щастя? Родзинка, щастя в перемозі. Гаджик, у чому перемога? Родзинка, перемога в знаннях. Гаджик, де знання? Родзинка, знання в книжках. Гаджик, де книжки? Родзинка, у книгарнях і бібліотеках. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте значення виділених слів у розмові? Щастя в перемозі. Я думаю, що у нинішній час, враховуючи ситуацію, ми будемо дуже щасливі, коли настане наша перемога. Перемога в знаннях мається на увазі те, що той, хто найбільше знає, обов'язково отримає свою перемогу. Знання ми здобуваємо з книжок, а книжки знаходяться у книгарнях і в бібліотеках. Прочитай і запиши пораду читалочки. Постав наголос у словах, підкреслені наголошені е та и. Отже, виписуємо виділені слова читалочки. Відкриваємо зошит, записуємо 16 вересня, класна робота. Сьогодні у нас каліграфічна хвилинка Е, Н, Л, М. Згадуємо нижнє, верхнє з'єднання. У, Е, Еу, Ф, В. В. І слово у нас сьогодні апельсин. Обов'язково ставимо наголос, який падає на третій склад. Вибачте, да, на третій склад. І наголошую те, що тут Е у нас є ненаголошена. І так, речення «Я люблю апельсини». Записуємо вправа 3 на сторінці 16. Отже, щастя в перемозі, перемога у знаннях. Знання в книжках.
Отже, ставимо наголос перемозі на третій склад, тобто перший і другий є ненаголошеними. Перемога так само, перший, другий склад ненаголошені, і книжках, книжках другий склад наголошений, перший ненаголошений. Працюємо з вами далі. Вибачте, я не те написала, <laughs> але хай буде. І тепер запишемо те, що потрібно. Будеш книжки читати, будеш багато знати. Будеш книжки читати, тире будеш багато знати. Отже, будеш книжки читати, будеш багато знати. Будеш, хай буде ненаголошеним, книжки і ненаголошений, читати, і ненаголошені, будеш, ненаголошений, багато знати, знати. Отже, працюємо далі з вправою четвертою. Щебетунчик розповів про цікаву книжку. Прочитай слова, які він використав. Як думаєш, про що ця книжка? Стежка – стежки, стебла – стебло, листя – листок, гриб – гриби. Напевно, ця книжечка про ліс. Проводимо дослідження. Прочитаємо ще раз слова в першій колонці. Стежка, стебло, листя, гриб. Яку букву вставиш на місце пропусків Е чи И? Поясни чому. У слові стежка будемо ставити літеру Е. Чому? Тому що наголос буде падати на неї. Стежки. У слові стебла стебло. Ой, вибачайте, у слові стежки буде наголос падати на другий склад, але будемо ставити Е. У слові стебло так само будемо ставити Е, тому що слово стебло перевірне для нього. У слові листок будемо листя І ставити, гриб, гриби. Гриби І будемо ставити. Отже, Щоб дізнатись, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, село – села. Слово, яке допомагає перевірити написання букви, називається перевірним. Наприклад, слово «села» є перевірним для слова «село». А ми працюємо з вами далі, записуємо вправу п'яту, де ми маємо записати з вами ці наші слова, але вже ставивши пропущені букви. Отже, записуємо стежка, стежки. Слово стежка є перевірним для слова стежки. Наступне стебла, стебло. Слово стебла є перевірним для слова стебло. Листя є перевірним для слова листок. І слово гриб є перевірним для слова гриби. А ми виконуємо далі з вами вправу номер 6. Нам потрібно допомогти гаджикові ставити пропущені букви Е або И і дібрати перевірочні слова. Отже, пишемо вправа 6 на сторінці 17. Записуємо перше слово. Верба, бо перевірочне буде верби. Ставимо наголос, підкреслюємо. Далі межа, бо перевірочне буде межі. Далі число, бо перевірочне буде числа.
Отже, плита, бо плити. Далі степи, вибачте, бо степ. Далі сини, бо син. Бинти, бо бинт. І листи, бо лист. І так, виконали, підібрали. Працюємо далі. Вправа 7. Життя потрібно записати прислів'я, списати речення, вставити пропущені букви, добираючи перевірені слова. Життя – жити, отже, життя без книжок, бо книга, кома, як в весна, бо весни без квіток. Вибачте, без квітів. Як весна без квітів. Життя без книжок, як весна без квітів. Наступне речення. Золото добувають із землі, бо землі, а знання тире із книжок.
Отже, нам потрібно, нічого не підкреслюємо, просто записали ось таким чином. Працюємо з вами далі. Разом із однокласниками, однокласницями дайте відповідь на запитання читалочки. Львів називають книжковою столицею України. Як думаєте, чому? Тому що у Львові знаходиться одна з найдавніших друкарень, якою колись користувалися. Працюємо з дев'ятою вправою. Прочитай текст, чи є в ньому щось таке, чого ви не знали, відповідаючи на питання читалочки. Львів називають книжковою столицею України, адже в ньому дуже багато книгарень і бібліотек. Є в місті чимало видавництв, де створюють книжки для людей, для дорослих і дітей. А ще у Львові часто проходять книжкові виставки і ярмарки. Почули, так? Угу. Отже, 11-ту вправу ви виконуєте самостійно, добираючи перевірні слова, як ми робили з шостою. А я відкриваю друкований зошит на сторінці 10. І починаю записувати перше завдання. Разом із Іринкою прочитай скоромовку. Спочатку повільно, а потім швидше. Випиши слова з ненаголошеними «е» та «и», добери до них перевірні слова. Ой, весела Василинка, Василинка, Веселинка. Отже, у нас є слово <clears throat> весела. Перший склад не наголошений, а тепер змінюємо. Нам усім весело. Весело. І так ми пояснюємо, чому у нас пишеться саме «е». А тепер Василинка. Ненаголошений «и», але перевіряємо за допомогою імені Василь, від якого похідним є саме ім'я Василинка жіноче. Ось таким чином ми виконали перше завдання. Наступне завдання я пропоную виконати вам самостійно, зупинивши зараз відео, а потім перевірити разом зі мною.
Почали. Пилинка, бо пилюка, глибина, бо глибший, килимок, бо килим, гречаники, бо гречка, крижинка, бо крига, мишеня, бо миша, вербиця, бо верба, зимівля, бо зима, бо зими, левеня, бо лев, життя, бо жити, дерев'яний, бо дерево, високий, бо високо, зелений, бо зелено, листяний, бо лист, книжковий, бо книжка, твердий, бо як твердо, дешевий, дешево, дивовижний, диво, вишневий, вишня, перцевий, бо перець, щебече, бо щебет, шелестіти, бо шелест, блищить, бо блиск, синіють, бо синь, роздивилися, бо дивитись, дивиться, вечеряють, бо вечеря, вечір, осипаються, бо сипати, стелиться, бо стелитися, записати, бо писати, писаний, скрипіла, бо скрип. Дякую за увагу. Гарного